Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін і араби відмовили Трампу і розв'язали йому руки. Він пробував мирно, втім не вийшло. Витерли пуги об мирні ініціативи. Території будуть повернуті Україною всі без виключення, але мирним шляхом. Трамп готується до уничтожения санкций против Р Ф для принуждения к миру, пише Блумберг. Среди мер поднятия потолка цен на нефть из Р Ф вышли шестьдесят долларов на баррель и усиление исторических санкций, мера против судов, которые переводят нефть из Р Ф. Но если Путин примет верное мирное соглашение, то Трамп готов к мерам доброй воли. То, что сделал Владимир Путин, примерно в этом нет сомнения, что война должна закончиться. И я считаю, что официальная политика С Ш А должна стать стремление к ее завершению, заявил генсекретарь С Ш А Марко Рубио на слушании в Сенаторском комитете международным делам, говоря о войне России против Украины. Рубио подчеркнул, что Украине необходимо обеспечить себе преимущество в переговорах, но также заявил, что и Украине, и С Ш А придется пойти на уступки России. Должны быть сделаны уступки со стороны Российской Федерации, но также и со стороны Украины и Соединенных Штатов, указал будущий госсекретарь С Ш А. Такая позиция отличается от подхода уходящей администрации Байдена, которая утверждала, что решение переговоров по завершению войны должно оставаться за Украиной. Украина не сможет вернуть все свои территории. По убеждению Рубио, нереалистично верить в то, что Украина может вытеснить российские войска на позиции, которые они занимали до российского вторжения, вторжения в двадцать втором году. И официальной позицией С Ш А должно быть завершение войны. Нереалистично полагать, что страна размером с Украину, независимо от уровня компетентности и от того, что насколько большой урон понесла Российская Федерация в результате этого вторжения, сможет полностью вытеснить этих людей обратно на позиции, которые они занимали накануне вторжения, учитывая разницу в размерах, сказал будущий госсекретарь С Ш А. Рубио также отметил, что Украине не хватает людских ресурсов, чтобы полностью вытеснить российские войска. Проблема, с которой сталкивается Украина, заключается не в том, что у нее заканчиваются деньги, а в том, что у нее заканчиваются украинцы, пояснил Рубио. Он добавил, что разделяет мнение избранного президента С Ш А Дональда Трампа о необходимости завершения войны и раскритиковал администрацию действующего главы Белого дома Джо Байдена за отсутствие четкой цели окончания конфликта. Що ж, в українському інформаційному просторі чомусь почали хейтити Рубіо, це новий Блінкен у Трампа за те, що він сказав, що будь-яка угода передбачає компроміси. Оце новина, правда, Сергій Фурса пише. Він виступав там на слуханнях у Конгресі, його мають затвердити і задають питання. Чомусь у С Ш А не прийнято голосувати за людину, не поставивши їх цих питань попередньо. І він багато чого наговорив, викликавши бурю обурення в українському інтернеті, але чомусь не цитують ключового з того, що він сказав. Ось пряма цитата. Мета Путіна зараз полягає в тому, щоб фактично отримати максимальний вплив, щоб він міг фактично нав'язати Україні нейтралітет, відновитися і вторгнутися через знову чотири-п'ять років. І я думаю, що це не той результат, який будь-хто з нас підтримає. І ця фраза робить виступ Марко Рубіо дуже оптимістичним для України, бо показує, що при всіх вербальних особливостях команди Трампа, особливо Маска і Ко, вони досі залишаються саме на нашій стороні.
Що немало, враховуючи дуже погані очікування від перемоги Трампа. Про що мова? Ви можете вірити чи не вірити в успішні перемовини, але це у будь-якому разі позитивна новина. Якщо ми віримо, що переговори можливі, і Путін дійсно розуміє, що годинник тікає, йому треба виходити з війни. Це ключовим для нас є саме питання гарантій безпеки, які мають забезпечити стійкий розвиток і відсутність великої загрози нової війни. Звісно, ми завжди маємо бути готові, але якщо ми будемо готові, то, ймовірно, нападу має бути низькою. Наявність таких гарантій безпеки робить можливим прихід інвесторів, а значить і економічне зростання, і, власне, саме гарантії безпеки мають забезпечити ту саму готовність. Так от, в умовах, коли перемовини реалістичні, ключовими темами там стають і саме гарантії безпеки. Думається, Україні лишилося дуже мало мрійників, які досі вірять в ближню перспективу, чи то кави в Криму, чи то виходу на кордони дев'яносто першого року. По-справжньому фокус зараз саме на темі гарантії безпеки, і для нас є пріоритетом, щоб будь-які вимоги капітуляції, які зараз виходять від Росії, були неприйнятними для американців, щоб ніхто з Вашингтона і не думав тиснути на Україну, щоб ми виконували забаганки Путіна і зрозуміли, що пріоритет – це отримання стійких гарантій, наскільки це можливо, що Путін не повернеться на кілька років, а так, щоб найкращою гарантією був би НАТО. Але тут, на жаль, будь-які очікування швидкого вступу є нереалістичними. Головне – не піти на умови Путіна на капітуляцію, і виступ Рубіо підтверджує, що цього не буде. І коли вимоги капітуляції від Путіна є неприйнятними, якщо ми не віримо в результативні перемовини, то це тим більше позитивний результат виступ, бо він означає, що провина за провал перемовин буде покладена саме на Путіна, бо він буде вимагати капітуляції, того, що є неприйнятним не тільки для України, але й для США. Для нас це важливо, це має зберегти підтримку з боку США і у війні. І важливо, що Путін це зараз знав і усвідомлював, бо це вже саме по собі є фактором, що збільшує ймовірність відкладання росіянами своїх божевільних вимог. Можна скільки завгодно хейтити американців за те, що дали мало танків, забурювати, що танки свої вони давали тільки формально і тільки для того, щоб розблокувати надання німецьких танків, та не дають усе, що ми хочемо. Але без підтримки США і без консолідуючої ролі США на початку повномасштабного вторгнення ми були б зараз і зовсім іншій позиції, і військово, і економічно. Тому і збереження цієї підтримки є пріоритетом. А ще важливо, що Рубіо розуміє справжню мету Путіна. Не Бахмут і не Покровськ його цікавлять, а вся Україна. І виступаючи проти вступу України в НАТО, виступаючи проти військової підтримки, Путін просто хоче залишити для себе надію окупувати Україну в майбутньому. І так у світі буде більше хаосу найближчі чотири роки. І так Маск робить те, чому міг би позаздрити Коломойський у своїх найкращі роки, але це не означає, що для нас усе пропало, і виступ Рубіо це тільки підтверджує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.